Вітаємо! Ви на каналі Crabs Kids, і сьогодні ми з задоволенням представимо вам новинку від компанії Cybex, оновлений Cybex Balios S Lux. Оновлена модель Cybex Balios S Lux представлена у п'ятьох кольорах: Lava Grey, Ocean Blue, Sky Blue, Seashell Beige та Moon Black. Модель продовжують випускати у чорному та срібному шасі, а також доданий новий бронзовий колір шасі. Перед вами комплект Cybex Balios S Lux у кольорі Moon Black. Люлька Cot S все ще залишається спільною для двох моделей Balios та Talos і встановлюється без адаптерів. Адаптери докупляються при необхідності встановлення автокрісла на шасі візочка. Люлька має додаткову кишеньку для зберігання дрібних речей. Має зручне віконечко огляду та шкіряну ручку для перенесення. Капюшон оснащений додатковим відсіком для захисту від сонця, а також регулюється у трьох положеннях. Накидка люльки кріпиться на кнопки. Всередині люльки є матрасик з функцією пам'яті, а також оббивка з натуральної бавовни. Телескопічна шкіряна ручка регулюється у чотирьох положеннях, підлаштовуючись під різний зріст батьків. Ви можете збільшити капюшон за допомогою застібки та додаткового відсіку, на якому знаходиться віконечко огляду. Додаткову вентиляцію забезпечить сітчасті вставки. Капюшон має додатковий сонцезахисний відсік. Модель має відкидний шкіряний бампер. У сидіння додані дихаючі сітчасті вставки. Довжину ременів безпеки легко регулювати за допомогою кнопки, а також вони мають м'які наплічники. Підніжка регулюється у трьох положеннях. Також прогулянковий блок оснащений додатковою підніжкою для діток до чотирьох років. Спинка регулюється у трьох положеннях за допомогою кнопки. Також у спинку додана кишенька для зберігання речей. Прогулянковий блок реверсивний і встановлюється в обох напрямках. Візочок легко складається та може самостійно стояти. В нижній частині шасі знаходиться великий кошик для зберігання речей. Візочок оснащений інноваційною задньою підвіскою на рамі.
Передні обертові колеса мають функцію блокування для кращої прохідності. На задній осі знаходиться центральне гальмо. У Cybex Balios S Lux втілені нові технічні рішення, що стануть чудовим вибором для сучасних батьків. Cybex Balios S Lux доступний як в комплектації два в одному з люлькою, так і три в одному з автокріслом групи нуль плюс, яке встановлюється на шасі візочка. Всі доступні варіанти та кольори автокрісел ви можете переглянути на нашому сайті. А також не забувайте про зручні аксесуари – дощовики, москітні сітки, підстаканник або зимові конверти. За детальнішою консультацією звертайтесь до нас у Директ.